В одинадцять ночі приїхали, вдвох загребли, ото такочки покидали все і все. А все там у хаті осталося. Додому, додому і все. Додому хочеться.
До Кременчука на Полтавщину евакуювали переселенців з Донеччини. Обстріли були настільки сильними, що неможливо було далі жити, розповідає переселенець із села Удачне Андрій Харлаш.
Потом начались вот эти дроны, все прилеты пошли. От шахты западной, это начало поселка, ну, лягло полностью дома. И все, полцентра нету. Было много потерь. Да. Ну, выезжали кто как мог.
Обстріли не припинялися навіть вночі, розповідає переселенка Олена Писаренко.
Я сплю отакочки біля, біля вікна, голова, ну отак сплю. І отак стіни двихтять всі. Хата двихтить, ложки на столі стоять у ті ва- вазочки, торохтять, не можна спати вовсю. Ото лежиш тихо, прикрився, та й все. А що робить, поки перестріляють. Тоді вже тихо, часа два, ото задрімаєш трошки.
Евакуація відбувалася в складних умовах, адже обстріли не припинялися.
Евакуація давно вже почалася в нас. Із Покровки виїжджали люди всі, де з села, де що, ну, а я терпіла до останнього. Трудно виїжджати, да. Бо скрізь вони об'їжджали, щоб на Біліцьку попали ми.
У Кременчуці евакуйованим надали тимчасове житло у гуртожитку та соціальну і юридичну допомогу.
Проводиться оцінка потреб в послугах соціального супровіду, яким треба людям першочергові допомога. Проводиться аналіз їхніх документів, чи все в порядку, чи все вдалося з собою забрати з дому, чи всі вони дійсні. Потім всі пакети документів формуємо та подаємо в відділи соціального запису насел... захисту населення для отримання, щоб людина набула статус внутрішньо переміщеної особи.
В подальшому внутрішньо переміщеним особам допоможуть отримати психологічну допомогу, відновити втрачені документи та працевлаштуватися для швидкої соціальної адаптації.
Оцінюється стан людей, кому треба медична допомога. Другим етапом, після того, як розселилися, поспілкувалися, психолог наш визначає, спілкується з людьми і визначає потребу саме в психосоціальній підтримці. Надається різного виду підтримка психологічна. Це перша екстрена психологічна допомога, або людина починає працювати з психологом на довготривалий термін. Це дуже важливий крок сьогодні, тому що залишити все і переїхати на нове місце – це дуже важко.
Загалом до Кременчука евакуювали чотирнадцять жителів Донецької області. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.